Далі поговоримо, що Трамп заявив. Трамп заговорив про поділ земель між Україною та Росією. Так от, про що йдеться мова, далі будемо з вами розбиратися, бо, за його словами, такі переговори ведуться навіть просто зараз. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп запевняє, що дуже скоро досягне повного припинення вогню між Росією та Україною. Як передає видання CNN, із такою заявою він виступив в Овальному кабінеті. Політик сказав журналістам, що просто під час їхньої розмови ведуться переговори про розподіл території між двома країнами. Він хоче припинити війну, щоб зупинити вбивства і заощадити американські гроші. От просто розумієте саму суть? Ми тут боремося за життя, просто за життя. А хтось хоче заощадити власні кошти. Це різні цінності, це різні країни, і, на жаль, з такими реаліями ми зараз співпрацюємо. Ми дуже скоро досягнемо повного припинення вогню в російсько-українській війні. У нас буде договір, і ми ведемо переговори про нього. Договір з точки зору поділу земель і тому подібне. Він обговорюється, поки ми розмовляємо. Водночас Трамп відмовився сказати, чи розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії за продовження нападів на Україну. На відповідне питання журналіста він сказав, що ні, вони воюють один проти одного. Ось така от інформація з'явилася. Раніше Сполучені Штати Америки запропонували запровадити 30-денне перемир'я на фронті. Україна ж погодилася, однак Росія, як ми бачимо, по-перше, висунула низку умов, ну а по-друге, продовжує атакувати територію нашої держави, як на фронті, так і по різним як інфраструктурним об'єктам, так і по цивільним об'єктам на території України, про що ми говоримо кожного етеру на початку, про ті терористичні дії, які продовжує робити Російська Федерація. Про що ще говорив Трамп? Так, з приводу того, що без Сполучених Штатів Америки Путін взагалі не мав причин переживати. Путін також вам підтвердить, але є США, і йому є за що переживати. Трамп зазначив, що завдяки його зусиллям зараз НАТО отримує сотні мільйонів доларів від країн, які раніше не сплачували внесків. НАТО має сильні позиції, але треба бути чесним. Без нас би вони не працювали належним чином. Я спілкувався з президентом Зеленським і з президентом Путіним. І Путін також вам підтвердить, що без США він взагалі не мав причин переживати. Але є США, і йому є за що переживати, вважає Дональд Трамп. Але це ще не все. Трамп ще анонсував про, скажімо так, нове поповнення авіакомпоненти на території Сполучених Штатів Америки у їх війську, і про це далі будемо детальніше з вами обговорювати.
І президент Сполучених Штатів Америки оголосив, що США починають працювати над винищувачами шостого покоління. Ніщо у світі не зрівняється з ним навіть близько, і він називатиметься F-47, сказав президент Сполучених Штатів Америки. За його словами, експериментальний зразок винищувача таємно випробовувався майже 5 років.
Контракт на розробку винищувача отримала корпорація Boeing. Водночас, за словами Трампа, союзникам Вашингтона продаватиме спрощені версії літаків, бо, можливо, вони перестануть бути союзниками. Як відзначає The New York Times, ймовірно, винищувач назвали на честь самого Трампа, який нині є 47-м президентом Сполучених Штатів Америки. Ну а Дональд Трамп полюбляє так все прикрашати, казати також, наскільки він має велике значення. І взагалі, як через нього все це сталося, і що він такий молодець, дуже полюбляє привертати до себе увагу, і це щось, до речі, схоже із самим Путіном, який дуже себе любить. Ну а далі також говоримо про те, що війська Британії та Франції, можливо, будуть в Україні, і є досить великий шанс того. Вже дуже довго говорять про миротворчі контингенти, які могли б опинитися в Україні, і це були б наші гарантії безпеки. Деякі дійсно говорять, що це позитивно і це допоможе, а інші зазначають, що це не дасть ніякого результату, адже вони не будуть виконувати своїх функцій, які б мали виконувати. Наразі є 70-80% ймовірності того, що британські і французькі війська з'являться на території України. І таку думку висловив екс-командувач сил НАТО в Європі, генерал армії США у відставці Веслі Кен Кларк. Вони не будуть миротворцями, треба давати відсіч. Якщо буде зламане замирення з боку Ерефії, то має бути відсіч. Уся Європа тоді чинитиме опір російській агресії, має бути надійне припинення вогню, принаймні тимчасове, воно мало б тривати кілька тижнів, кілька місяців, зауважив він. За його словами, США має досвід перемовин у Північній Кореї та В'єтнамі під час війн минулого століття. Такі переговори можуть тривати рік або навіть два, підкреслив Кларк. Генерал армії США у відставці додав, що Україні треба визнати, що немає виразних часових меж перемир'я, тому потрібно готуватися до опору та контрнаступати попри все. І всі люди, які можуть нормально мислити, думати, вони розуміють, що якщо буде якесь перемир'я, то рашисти можуть цим скористатися і навпаки продовжити виробництво всієї техніки, підготовку особового складу і через деякий час почати атакувати ще більш потужно і наступати далі. Тому нам потрібно те, що допоможе зупинити Рашистську Федерацію. Знаєте, ми маємо дати Рашистській Федерації ті червоні лінії, які б вона боялася перетнути і залишила нарешті Україну у спокої.
Також Європейський Союз може змінити пріоритети допомоги Україні зі зброї на відбудову в разі підписання мирної угоди. Там зазначили, що для них передусім важливо, щоб йшлося про справедливий та тривалий мир без небезпеки нового нападу на Україну. Але якщо буде перемир'я або мирна угода, то це безумовно вплине на планування. Очевидно, фокус зміститься з поточної військової допомоги на відновлення та реконструкцію, додали там. І, на жаль, дуже багато територій України постраждали від Російської Федерації. Тимчасово окуповані, я взагалі мовчу, там просто пустелі, просто руїни, адже рашисти використовують таку тактику. Вони спочатку мають все знищити і тільки тоді мають змогу зайти і перебувати там, а потім ще й у різних мережах постити відео, як вони там щось відбудовують і показують, як в них все гарно. Але якщо б вони не зайшли туди, то цього всього не було, не було б знищено територій, і також люди продовжували б жити у прекрасних і квітучих містах. Тому потрібно спрямувати велику увагу та величезну кількість коштів на відбудову цих міст, і сподіваємося, що дійсно нам будуть продовжувати допомагати наші партнери. Ну і рашисти, звісно ж, мають віддати за це певну плату. Ну і також Європейський Союз планує за 5 років перевершити Росію у військовій сфері. Говорять про це Reuters. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Європейський Союз взяв на себе зобов'язання до 2030 року створити повноцінну оборонну спроможність. За його словами, п'ятирічний термін обрали на основі аналізу глави НАТО Марка Рютте. Саме стільки часу, за оцінками, знадобиться Росії для відновлення наступального потенціалу після втрат в Україні. Водночас Туск підкреслив, що це не означає неминучого російського нападу у 2030 році, але Європа має бути готовою до будь-яких сценаріїв. Як тільки Дональд Трамп прийшов до влади і почав робити те, що він наразі робить, то вся Європа почала хвилюватися і задумуватися над тим, що постійно говорила Україна, що наступною можуть стати якраз країни, які знаходяться за нашою державою. Адже наразі Україна є щитом для Європи, і, як бачимо, вони почали задумуватися про це і планують збільшувати виробництво військової техніки. Адже якщо у світі існує така країна, як Російська Федерація, то постійно завжди хвилюватися, переживати та бути готовими до рашистського наступу і І, як бачимо, Європейський Союз саме так і робить.
Ну а в той же час нагадаємо, що раніше спеціальний представник Трампа Стів Віткофф, про якого ми далі будемо з вами говорити, вказав на складність встановлення режиму припинення вогню на майже 2000 кілометрової лінії зіткнення на території нашої держави. Але окрім цього, він заакцентував увагу із приводу російських поглядів, скажімо так, про які далі будемо з вами говорити. Але напередодні вам зазначу, що зазначили у CBC News про те, що представники США та України зустрінуться в Ер-Ріяді вже цієї неділі і за день до зустрічі із росіянами. Дженніфер Джейкобс, репортерка CBC News, із посиланням на джерела про це повідомляє, як ви бачите у своїй соціальній мережі. За її інформацією, ані держсекретар Рубіо, ані радник з нацбезпеки Волц в цьому раунді переговорів участі не братимуть. Якщо прогресу з російською делегацією не досягнуть, технічна група США може знову зустрітися із представниками України ввечері у понеділок. Зазначається ось така от інформація. Ну а з приводу того, що висловлює спецпредставник Сполучених Штатів Америки, спецпосланник США Стів Віткофф, далі будемо з вами розбиратися про його нове інтерв'ю, яке буквально напередодні вийшло.
І головним питанням є те, чим Україна може поступитися. І на цьому саме наголошує Віткофф. Спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф прокоментував майбутній статус окупованих Росією українських територій, назвавши їх найбільшою проблемою у цьому конфлікті. Я думаю, що найбільша проблема в цьому конфлікті – Крим і чотири регіони – Донбас, Луганськ і ще два інших. Вони російськомовні, був референдум, на яких переважна більшість людей висловила бажання бути під російським керівництвом. Я думаю, що це є ключовим питанням у конфлікті, заявив він в інтерв'ю Такеру Карлсону. Віткофф додав, що це першочергове питання, яке має бути вирішено. За його словами, це завжди було проблемою, але про неї ніхто не хоче говорити. Це як слон у кімнаті. Слон у кімнаті – це конституційні питання в Україні щодо того, чим вони можуть поступитися, коли йдеться про відмову від території. Росіяни де-факто контролюють ці території. Питання в тому, чи визнає світ, що це території Росії, чи може Зеленський вижити політично, якщо він це визнає. Це і є центральним питанням у конфлікті. І як бачимо, що ця людина акцентує саме увагу на <laughs> слові «конфлікт», війною це ніхто не називає, і для них головним питанням є вирішити саме, що буде з тимчасово окупованими територіями, і є найбільшою проблемою. Проте у нас гинуть люди, і це є найбільшою проблемою, це потрібно припиняти. І не роздумувати, закінчувати і гарантувати нам безпеку на подальше. Ну і далі також Сергій Братчук, військовий експерт, прокоментував інтерв'ю Віткоффа, висловив свою думку з цього приводу. І матеріал взятий з його телеграм-каналу, тож обов'язково до нього долучайтеся.
Слава Україні! Інтерв'ю посланця Трампа Віткоффа тому самому Карлсону, який взяв у Путіна, я про інтерв'ю, наробило галасу. Звичайно, не лише інформаційного, але, сподіваюся, політичних наслідків все ж не буде. Тим не менше, проросійське інтерв'ю повністю. Про те, що ми маємо віддати наші землі, про те, що Росія нічого поганого більше робити не буде. Тобто він все рівно визнає, що Росія – це гидота. Але і гидота – це інтерв'ю. Погано, що це інтерв'ю представника політичної команди новообраного президента Сполучених Штатів. Вони ще дійсно можуть наробити біди, але нам у цьому випадку не треба опускати руку. Це не тому, що я, знаєте, такий надто оптиміст. Ні, я оптиміст стриманий, але тим не менше. Сподіваюся, якісь важелі ми, особисто ми, зможемо знайти у цьому буремному світі, щоб протистояти торгівлею українською землею, причому без нашої з вами участі. Та й взагалі рідною землею не торгують. То, власне, про ще одне. Тримаймося. І навіть у цьому інтерв'ю для мене є, ну, не новина, звичайно, але приємність. Ми знову побачили вкотре ху є ху. Колишні друзі намагаються впихнути або впихують нам ножа у спину. Але це приємність у тому, що, значить, саме ці люди для нас друзями ніколи і не були. Отож треба опиратися все-таки на друзів. Хоча знайти їх, знаєте, в житті досить таки складно. Погано те, що про якісь погані новини про друзів ти дізнаєшся, коли вони починають говорити лайно за твоєю спиною. Але, знову таки, вони за нашою спиною. Отже, ми все-таки йдемо вперед. Тримаємо стрій. Тримаємо і ще раз тримаємо. Це те, що найголовніше сьогодні треба зробити. І пам'ятайте, нам треба у цій війні протриматися на один день більше, ніж росіяни. Гарного, максимально безпечного дня. Слава нації! Смерть ворогам!